Привіт! З вами я, Юля Карпишин, і ми починаємо черговий випуск KNEWS. Найбільш приголомшлива новина минулого тижня – чергові зміни у розкладі. Відтепер КНЕУ не навчатиметься по суботах. Причому це аж ніяк не вплине на тривалість зимових канікул. Як нам і обіцяли, вони сягнуть до двох найпрохолодніших зимових місяців. Перша новина про відміну субот з'явилась на сторінках профкому У В К. Коментарі та численні обговорення на сторінках соцмережі зробили цю тему головною у сьогоднішньому випуску KNEWS. Учасники інтернет-баталії отримали чудову нагоду позмагатися у навичках красномовства та підтролювання один одного. Градус неадекватності міцнішав з кожним новим коментарем. Для того, щоб втихомирити пристрасті та дізнатися все з перших уст, команда KNEWS вирішила звернутися до голови САР Ольги Криворучко.
До університету надійшов лист із міністерства із рекомендацією врахувати в організації навчального процесу ту складну ситуацію, яка склалась в країні з опаленням. Очевидно, що кожен університет є автономним і він може сам прийняти рішення, чи продовжити навчання в січні-лютому місяці, чи відпустити своїх студентів на канікули. Але для того, щоб відпустити студентів на канікули, треба якось перенести ці заняття. В нашому університеті було прийнято колегіальне рішення про те, щоб всі ті пари перенести на суботи. Після прийняття необхідних документів почали до мене надходити різні звернення від студентів, котрі навчаються на військовій кафедрі, адже навчання по суботам, ну, нереально поєднати із навчанням на військовій кафедрі. Хлопці зазначають про те, що ну, кафедру не можна військово пропускати, і тим паче вона триває зранку до вечора. Саме тому я звернулася ну, до ректора нашого університету із такою пропозицією, щоб врахувати ті труднощі, які виникають в даних студентів. Було декілька варіантів рішення даної проблеми. Це перемістити ті пари, які є на робочий тиждень, шляхом ущільнення графіку, або дати можливість тим студентам відпрацювати заняття в індивідуальному порядку з викладачами. Але існує така проблема, що нашим викладачам не оплачується те саме індивідуальне навчання, і тому не весь педагогічний колектив згоден піти ну, на, на поступки студентам. От, і це була одна із причин, чому відмінили навчання по суботам і зараз перероблюють розклад, ну, тобто переносять пари протягом тижня.
Також було ми подивилися на те, що якщо в суботу буде дві пари і, чи три там максимум, да, якщо їх перенести протягом тижня, то це буде буквально, там, наприклад, у вівторок у вас було лише дві пари, вам доставлять ще лише одну. Тобто не буде такого великого навантаження про те, як почали говорити в соціальних мережах, що студенти будуть навчатися і в першу зміну, і в другу зміну. А також я б хотіла розвіяти міф про те, що кажуть, що постійно буде змінюватися розклад. Насправді це не так, тому що було прийнято рішення про те, що кожен четвер просто буде перевірятися розклад, ну, якщо раптом внеслися якісь зміни, але радикальних змін в розкладі вже не буде. Тобто в четвер двадцять п'ятого вересня в другій половині дня буде остаточний розклад для кожного курсу. Також я хотіла б, мабуть, сказати про те, що особисто до мене чи до представників студентської академічної ради не звернувся жоден студент, який зазначив, що йому не подобається навчання по суботам, чи йому не подобається ущільнений графік навчання. І він не надав ніяких конкретних пропозицій про те, що варто було б змінити чи покращити. Такі студенти, які підняли, чи не студенти, які підняли певну хвилю незадоволення в соціальних мережах, ну, мабуть, їм не вистачило сміливості прийти і сказати відверто або надати якісь пропозиції. Як на мене, якщо піднялась така хвиля незадоволення, то це було, мабуть, комусь вигідно. Ось. Тому це така думка.
З настанням осені до Києва повернулось багато цікавих подій, одна з яких – Гогольфест. За результатами опитування серед наших студентів, проведеного у пабліку KNEUMedia, ставлення до цієї події є доволі суперечливим. Для того, щоб дізнатися, чого більше у цій події – майстерного піару чи якісного наповнення, ми вирушили до арт-кластеру «Видубичі».
Де, де вони білі сплять, смрад високі, ворони вороги, згинути ти вгор, згорнемо батоги, я батька не запитав, що було далі що, біля діда могили, поросший монах, і я на горолі, десь коля голягла, пісні до тухоті, будемо ми нема. Шуми поганих дні, йобані вороги, сучі пацюки, сокира його бери, гей, Коней! Хай пізно буде, хай!
Тим часом в нашому університеті не припиняється проведення різнопланових заходів на підтримку студентів КНЕУ, що перебувають у зоні АТО. Цієї суботи відбулась така подія – КНЕУ Garage Sale. На цьому заході встигли побувати наші кореспонденти.
Привет, KNEU Media, Чопик Лайфа. Ура! Garage Sale, КНЕУ, супер, класс, йоу!
Привіт, KNEU Media! Приходьте на наш ярмарок! І для KNEU Media супер листівки від Катруськи. У нас тут взагалі супер-супер все. Супер сало в шоколаді.
Супер зошити для справжнього суперукраїнця. Спеціально для KNEU Media.
Roar at the door, my mind can't take much more. They wanna get my, they wanna get my gold on the ceiling. I ain't blind, just a matter of time before you steal it. It's alright, ain't no God in my eyes.
А всім привіт, це КНЕУ Garage Sale. А запрошуємо вас добровільно на наш наступний розпродаж через два тижні. Також багато галасу на минулому тижні наробила новина про те, що факультет управління персоналом та маркетингу розділяється на дві частини – факультет маркетингу та факультет психології. Студентів опитування свідчить про те, що більшість з них проти таких змін. Позиція ректорату та наукової ради буде відома не швидше наступного четверга. KNEWS буде уважно слідкувати за цими новинами. На цьому все. Одягайтеся тепліше, вчіться старанніше, відривайтеся рок-н-рольніше та не забувайте дивитися KNEWS щопонеділка.
On the ceiling, I ain't blind, just a matter of time before you steal it. It's alright.